Кає, слухайте мене, дивлюсь, голова заглядає якась. Що він хоче від мене? Чи він до всіх заглядає? Він не знає, що я озброєна камерою. І почну його знімати і питати, що йому треба від людини. А якраз вирубався інтернет, яка прийшла. Це вже другий день так. Був інтернет, як я була, а потім інтернет зник. Куди ви йдете? Куди ви сіли?
Тебе.
Я не хочу з вами сидіти рядом. Я вас не знаю.
Гарно.
Я вас не знаю. Чого ви тут сіли? Я не хочу з вами сидіти рядом.
А що?
Шановний, попрошу вас покинути територію.
Де зараз?
Капець.
Дякую за розуміння. Гарного вечора.
Це то жесть. Знаєте, що це таке? Це коли людина просто йде на абордаж. Те, що їй сподобалось, от я, бачите, така яскрава, соковита, <laughs> кольорова. От йому сподобалося, і він просто пре напролом. Така стратегія, поки хтось hardworking по-англійськи, поки хтось робить з себе цукерочку. Тобто зусилля життя спрямовує на те, щоб стати цікавим для інших, щоб вони до тебе підходили, а не ти, щоб їм себе нав'язував. В цей самий час деякі просто пруть на абордаж. І ви знаєте, чого вони так роблять? Тому що це дуже вигідно, не треба ніким ставати. Робиш те, що тобі подобається, просто лізеш. Так от, всю тактовність забуваєш десь, позаду залишаєш. Просто лізеш, пхаєш себе, пропонуєш себе агресивно. Це працює, того що багато хто це прохаває, замість різко казати «ні, не підходить». Інтернет не вмикнувся. Значить, я йду звідси. А що робити? C'est la vie. Таке життя.